Усіх вітаю в редакції радіомовлення Коростишівське радіо. Запишуть якусь інформацію, і ми покажемо, як це все відбувається.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній громлять громи в негоду, пташі трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінково колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина так, як мати мова кожного із нас.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Україна – це любов, це батьківщина та матір.
Це моя батьківщина, моя рідна земля, на якій я народилась і живу.
Україна – це любов.
Україна – це наша рідна батьківщина, наша рідна країна.
Україна – це наш рідний край, на якому ми народилися.
Україна – це наша мати.
Так.
Україна – це мир та свобода.
Україна – це мирна країна.
Україна – це батьківщина та мирне небо.
Україна понад усе. Це найдорожче, що у нас є у цьому світі. Наша рідна батьківщина.
Що для вас Україна?
Ну, слава нашого народу. Це дуже велика для нас честь бути українцем. Батьківщина.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм, і напевно силу волі не забрати мене подала, вона напевно знала, може більше від слова мене ломаними дорогами прийду я зустріти тебе, вони не розбудуть, не будуть, в мене сині бурі, забере бабулі, дві дулі, ніби вони кулі, дуже добре знала, мене не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене так. Льолі, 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 льолі. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.